Всім доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Ось наші кавуни, перші сходи, як бачите. Вчора проклюнулися на сорт Бомбейро, ось видно, він більше його появилось сходів. А тут у нас продюсер, тільки появились сьогодні десь сходи. Перші сходи появилися на четвертий день, це було вчора, тепер вже п'ятий день. Ось бачите, на п'ятий день вже такі сходи наших кавунів. Це Бомбейро сорт. Ось бачите, як цей ящичок майже всі разом зійшли. Ну, напевне, що вони так сходять, то і раніше, то і пізніше, тому що глибина посіву була різна і за того вони так піднімаються. Будемо робити перший полів. Перший полів будемо давати добрива, проливатимемо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео, як ми будемо проливати, які будемо добрива давати і так далі.